Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це ютуб канал Астрофеномен. І сьогодні ми запросили до нас в гості Тетяну Гай. Не перемикайся, буде дуже цікаво, багато ексклюзивної інформації. Залишайся з нами.
Тетяна, щиро вітаю вас на нашому каналі, рада вас бачити. І хочеться розпочати із чогось хорошого. Попереду чекає нас Великдень. Чи будуть хороші новини до Великодня? Можливо, очікується масштабний великий обмін полоненими.
А, так, дійсно, а, хочу сказати, по-перше, всім вітання. Рада всіх бачити, рада всіх відч... Я вас не бачу, бачите ви мене, але повірте мені, я відчуваю кожного з вас, кожну вашу думку, кожну вашу вдячність за прогнози, е, які я надаю. Я ціную думку кожного з вас. На рахунок хороших новин до Великодня. Так, буде обмін, але він буде не таким масштабним, як ми всі очікуємо. Е, Ну, так як мені йде, це близько двохсот чоловік, не більше, на жаль, на жаль. Але потім будемо дивитися ще. Потім буде дуже гарна новина до Великодня, тому що привідкриється занавіс того, що відбувалося оці, цей там трошки більше як місяць. Тому що ми дивились новини, ми сходили з розуму, але насправді ніхто чітко, повірте мені, навіть і близько не міг знати, тому що нам, е, від нас це приховували, що відбувається на політичній арені насправді. Звичайно, ми просто якби і казилися від того, і не від розум... не від порозуміння, від того, що нам подають інформацію не ту, яка є насправді, і ми її сприймали за чисту монету, то правда відкриється, і ми всі побачимо чітко і точно, що відбувалось в цей період. На жаль, Мар'яночко, будуть і невтішні новини, тому що зараз цей тиждень ворог як ніколи активізується по ударах, причому по великих містах. І, на жаль, на жаль, без жертв не обійтися. Хочу застерегти, не застерегти, а заспокоїти, що ніяких орешників я не бачу, ніяких якихось нових там ракет нового покоління, які нібито є у рашки, я не бачу. Тому що якби вони були, хто мене слухає, то знає, давно вже вони би були запущені по нас. Мої хороші, вони не те, що не шкодують нас, ненавидять нас кожною клітиною свого взагалі колективного, підсвідомого і свідомого навіть. Вони тішаться, коли гинуть наші діти. І кажуть, брешучи в очі, що вони били по якихось військових об'єктах, цілячись чітко на дитячі майданчики, на заклади з людьми і причому цілячись на е, місто, в місто, батьківщину нашого президента, щоб показати, дати йому знак.
Дякую дуже. Хороша новина. двісті синів та доньок, які повернуться до Великодня додому. Це також дуже хороша новина, дуже крута новина. І я от пригадую про те, що напередодні Нового року ми розмовляли про те, що можуть бути якісь новини з Білорусі, вони будуть не дуже хорошими для нас. Це говорила саме ви. І хочу запитати, чи розкриється вже ця таємниця із Білорусі, якщо вже можна про це говорити, саме якщо вищі сили дозволяють про це розмовляти, то а, я була би дуже вдячна разом із глядачами.
Так, давайте подивимося, чесно кажучи, ще не дивилась. Давайте подивимося разом, чи будуть новини з Білорусі. Карта помірності не зараз, показують не зараз, тому що карта помірності, але інформацію ми дізнаємося. Туз чаш, давайте подивимося, коли стосовно наших військових, після зміни ситуації по повішеному. Повернуть, я хочу сказати, що а, повернуть наших військових з Білорусі, які там повернуть, от правда, буде повернення, але воно буде влітку. Мені йде середина літа. Зараз поки що найближчий місяць а, новин звідти ми не матимемо. У нас зараз ми чекаємо найголовнішу новину про нашу перемогу, про те, що ворог залишив окуповані території добровільно, а конкретно Запорізьку і Херсонську області, тому що Харківську, о, бачите, Харківську, кажу, вибачте, Луганську і Донецьку прийдеться виривати силою, але ми вирвемо. Ми до цього вже будемо підготовлені.
Чи очікувати допомогу від Сполучених Штатів найближчим часом? Зараз про неї говорять, планують.
Ой.
Угу.
Бачите, карта впала, і я вам скажу, яка це карта. Це карта місяця, це прихований факт. Тобто, давайте подивимось, в чому ж він прихований, що стосується допомоги. Показують мені, що ми отримуємо допомогу, але вона йде не через загал. Тобто це як таємно. Ми вже її отримуємо спеціально, щоб спровокувати ворога, тому що тут, бачите, карта і закохані йдуть, і десятка пентаклів, щоб спровокувати ворога, щоб ворог думав, що в нас закінчуються а, припаси, що ми не можемо відбиватися і що можна максимально завдати удару, тому що ворог уже прекрасно знає, що він програв, що це питання часу, що просто йому зараз потрібно знайти оті шляхи відходу. І поки він це шукає, він, як знаєте, як така е, вредна дитина, ламає все, що не дісталося йому.
Тому не хвилюйтеся, мої хороші, ми мало того, що отримуємо, особливо тут іде багато зброї, якось підпільно, тому що це не можна давати на загал. І найближчим часом по е, королеві Пентаклів я бачу, що буде йти ще більше і більше. Ой, дивіться, як впало гарно. І король, і королева Пентаклів. Тобто з усіх те все, що нам потрібно, ми отримаємо від США. Знаємо, звичайно, що е, там і, і країни Європи нам допомагали, але все ж таки, в основному ми знаємо, завдяки чиїй зброї і допомозі ми відстоювали, ми зробили багато, ми за ці три роки навчилися робити просто неможливе. Тому не хвилюйтеся, це все є, це все не припинилося. І просто я кажу вам це для того, щоб ви трішечки заспокоїлись, не панікували від того, що в нас там щось закінчилося, і ми не зможемо відбивати ракети.
Дякую, дякую щиро. Чи скасує Трамп введення мита?
Колесо фортуни, і дивіться, повішений. Ха, зміна ситуації. Не, дуже тяжка, як ноша. І показує, так, він скасує, тому що от е, тут іде і по помірності, дуже такі цікаві карти. Але дивіться, якось він буде це поступово робити. Тобто не одразу, як він їх наклав. То звідти трошки, то звідти. Ага, оце я там я не додумав, оце там я... я пер... Ну, ви знаєте, як вміє маніпулювати Трамп. Ой, не додивився, а я такого не казав. Так, але він спеціально це зробив, знову ж, щоб показати свою могутність, свою першість і свої можливості і владу. І так поступово він їх буде е- скасовувати.
Це хороша новина, значить, такі розмови Маска пішли для нього на користь. А, ну і також стало відомо про те, що існує секретний штаб. Цю інформацію підтвердив, власне, пан Залужний, про те, що дійсно таки він а, існує і відновив свою роботу із початком повномасштабного вторгнення. А, я пропоную подивитися загалом а, за допомогою цього секретного штабу, які ключові рішення були прийняті і в цілому, що іще очікувати від цього таємного штабу, якщо, звісно, про це дозволять говорити карти.
А ви помітили, Мар'яночко, коли стало відомо про цей секретний штаб? Ми з вами про ці е, альянси, про ці нові союзи, які вже створені, пам'ятаєте, ми говорили і не раз, але ми не можемо, нам про них не кажуть, ми не можемо їх бачити. І це тільки початок. Але тепер дивіться, Мар'яночко, коли стало відомо про цей секретний штаб?
Чому цього не оголосили раніше? Тобто уже нема страху, що нам чимось можуть нашкодити, вже більше як нашкодили. Тут треба ще прослідковувати і логіку того, що відбувається. Тому що вона, хоч і здається, настільки запутана, але насправді настільки чітка, що тут можна ось таким просто от, чорним по білому прочитати. А, так, давайте подивимося, на що впливав цей штаб. На що впливав? Взагалі, дивіться, по тузу чаш і по повішеному, по колесу фортуни можна сказати, що а, це а, чаша в нас що? Це прийняття рішень. Тобто а, прийняття рішень, які наче видавалися на загал, були, е, тобто чому ми досягли успіху? Знаємо, скільки в нас щурів, скільки ДРГшників. Там в тому штабі були тільки провірені люди, які приймали рішення для того, щоб змінити ситуацію і хід подій через колесо фортуни в нашу сторону. Також цей штаб надавав по шестірці, е, по шестірці пентаклів і двійці чаш дезінформацію для тих людей, хто мав її отримати. Ви що думаєте, що щурів не було вичислено? Було. І вони їм так от як в клювік вкладали, знаєте, як пташечка своє, своєму пташенятку приносить, і так прям не, не просто кладе там, а от в клювік, в клювік. І дуже багато м, було прийнято рішень, які е, повпливали на знищення ворога, на поразку нашого ворога, бачите, по четвірці мечів, саме через цей штаб. Чому висвітлили його тільки зараз? Тому що по десятці жезлів час прийшов. Приховувати нам нічого. По імператриці вже все вирішено і ясно.
Дякую, дякую. Отже, рухаємось далі. Чи планує Зеленський змінити свою команду найближчим часом, своє близьке оточення?
Давайте дивимося, наскільки на місяць, на три.
Я пропоную на три місяці, поза місяць може і дійсно нічого не відбутися ще.
Мгм. Мгм. Ні, він цінує зараз свою команду. Уже мені по шестірці мечів кажуть, що а, уже хто був зайвий, уже їх прибрали. Але команду зараз е, змінювати він точно не буде. Ну, до серпня місяця. Мені чомусь показують до серпня місяця. Чітко показують до серпня.
Давайте також подивимося, чи є люди в команді Зеленського, які можуть нашкодити йому на сьогоднішній день. Так, почула про те, що вже він прибрав, проте, можливо, іще є такі персони, які дуже, дуже влучно уміють маскуватися.
М, почищено. Дев'ятка жезлів. Розчистили територію. Ні, немає. Всіх, кого, хто е, був вже там зайвий, таємно прибрали, шито-крито, тихенько, без, тому що зараз не на часі розганяти якісь, знаєте, внутрішні е, такі моменти і конфлікти. І зараз от я за пана Зеленського спокійна, тому що його оточення надійне, чітке, е, вірне, отак можна навіть сказати, е, і тільки йому допомагає. Можна видихати і заспокоїтися, тому що дивилися, от і зимою для нього була, да, е, там були замахи на пана президента. Зараз я загрози та небезпеки для пана Зеленського не бачу.
Пані Тетяно, чому Зеленський відправив нових послів? Тобто, чи е, це також була певна така зачистка, чи просто необхідність або випадковість?
Ні, це не випадковість, це не випадковість по помірності, це були люди підготовані. Я завжди казала, у нас дуже гарно працюють наші служби, і якщо ці щурі, які думають, що їх просто не вичислили, бо вони такі невидимі, то ні. Ви були, якщо ви дивитесь, з, знаєте, таким гвинтиком задумки, гвинтиком в плані, і ви свою роль зіграли. І якщо нас чують, хочу сказати, що вам лишилося ой як недовго.
Наскільки можливий розпуск Верховної Ради в цьому році? Чи може Володимир Зеленський розпустити Верховну Раду?
Давайте дивимось теж до кінця літа, тому що важко такі речі прогнозувати, тим більше зараз, коли така зміна. Ні. Тут іде туз жезлів, стала величина, тобто це зараз, ще раз кажу, не на часі. І пан президент це прекрасно розуміє, тому що тут зараз, бачите, швидкий розвиток подій, от королева мечів і колісниця, швидкий розвиток подій саме а, у війні, в ході війни, в нашій перемозі. Тому що, дивіться, ще раз, кажуть, що я повторююсь. Так, я повторююсь, тому що я від своїх слів, що би не відбувалось, не відмовляюсь, тому що в мене є бачення, і я транслюю те, що бачу і що відчуваю. Це не буде сказано все, ми перемогли в один день, так? Тому що не забувайте, що скільки треба нам відновлювати міст, як треба захиститися, щоб ворог знову не, е, на нас не напав, як треба виганяти його і звільняти наші міста. Якщо, я знаю, дуже багато чекають Донецька, Луганська область, окуповані ще з чотирнадцятого року, дуже чекають, коли ця територія повернеться під український прапор. І е, багато людей, які ви, виїхали, теж чекають, вони хочуть додому. Але ви знаєте, Мар'яночко, і всі знають, скільки там повивозили наших людей і позавозили. Я не побоюсь цього слова, зброду, просто зброду туди. Вони нищили е, більше ста років там. І давайте згадаємо от всю еліту саме на тих територіях, найстрашніші голодомори. От, і після війни, і тридцять другий, тридцять третій, це були саме ті регіони, розстріляне відродження, потім е, людей, яких там вивозили, да, на Сибір, нашу інтелігенцію, тобто нищили там. То як вони оцю територію хотіли? І це навіть не історія десяти років. І зараз вони, коли наші люди покидали свої прекрасні домівки, свої оселі, своє майно, яке наживали працею, роботою тяжкою і не тяжкою. Ну, праця є праця, це процес. Вони зараз там позасідали, оті, що не бачили не унітазів, які не бачили мікроволновок, і дуже гарно там живуть. І, звичайно, вони не захочуть звідти їхати і будуть кричати, що це ісконно русські землі. Але ще раз кажу, це землі українські, українські землі, всі ці території. І я бачу так, що їх треба буде викорінювати звідти, тобто робити певну очистку ментальну, тому що ви розумієте, скільки там, але я впевнена, що з часом туди повернуться наші люди, люди, які покинули свої домівки або залишились там з тих чи інших причин, і вони обов'язково розбудують ці регіони, тому що інколи дивишся блогерів, дивишся якихось так звідти із там з Донецька, з Луганська, і вони вже самі навіть кажуть, ви уявляєте, а три роки навіть не змінювався в центрі Донецька якийсь банер. Три роки, він вже просто зацвів, наскільки там час зупинився. Тобто я взагалі не розумію, для чого. Ну, я, я розумію, для чого це було Рашці, але це, Мар'яночко, всі от глядачі астрофеномену, це такий процес дуже тривалий. От я бачила, що він буде тривати протягом двох-двох з половиною років.
Але потім ми згадаємо ті часи, наші кордони дев'яносто першого року, наші прекрасні свята і нашу незалежність, яку ми справді на цей раз вибороли кров'ю, своїми силами і силою свого українського духу.
І буквально ще кілька запитань, які хочу поставити, це чи очікуються зміни також у військовому секторі серед керівництва, зокрема, чи можуть, наприклад, замінити пана Сирського?
Найближчих три місяці я не бачила заміну для пана Сирського. Дивіться, з травня місяця взагалі зміниться, ну, знаєте, якби, як це правильно сказати, устрій взагалі. По-перше, буде відмінена мобілізація, мобілізація, яка примусова, так? Тобто мобілізація буде тривати, але вже на основі контрактів. А, будуть, ну, взагалі, буде частина країни також мілітаризована, і це нормально, не треба цього боятися, тому що спочатку люди будуть сприймати це в штики, але ще раз кажу, хочеш миру, готуйся до війни, знаючи, який у нас сусід і як він зараз буде, і багато ж говорить, що він там планує ще наступ, щоб такого не було, те, що він планує, хай собі планує. Ми маємо бути готові. Ми маємо, і знаючи, що ми сильні, ми мужні, нам дають підтримку країни-партнери. Ми тут навіть тренуємо, тому що ми навчилися за три роки воювати і не на словах чи десь на полігонах, а з кровожар-, кровожадним ворогом, для якого правил війни взагалі не існує ніяких. І тому в нас будуть вчитися, і повірте мені, це будуть зміни на краще. Але наразі, поки зараз ці процеси тривають, зміни в керівництві і, наприклад, звільнення того ж самого м, е, Сирського я не бачу.